Ну, що у мене є? Я беру отакі меленькі грибочки, шампіньйони. Я їх мию. Я прямо так сюди скидаю. Мию і смажем до готовності. Я їх даже не буду розрізати. Якщо у вас великі грибочки, нічого страшного, можна порізати на четвертинки, але щоб типа було видно, що це грибочок. Берем это дело. Берем, покажем на одном, наверное, багете, да? І тепер ріжу. Ріжу на одинакові кусочки. Опа, улетел. Толщину беру десь сантиметра 2. Тільки так, равномерно ріжемо, потому що ж потом один такий, другий такий, третій, п'ятий, не десятий. А у мене все одно не такі получились, ну, хай Бог з ними. Беремо чайну ложку. І чайною ложкою тільки не прорвать. Отак раз і вдавили, раз і вдавили. І тут теж раз і повдавлювали. Я побачила такий рецепт, я подумала, а чо би не, куплять ті корзинки, батончик сытнее, я, може, потом спогодя даже в таких корзинках поделаю шпроты. Вот. Но сегодня рецепт не о том. Вот это все мы берем противень и на противень отправляем. Раз-раз. Кто хочет, может смазать. И я, наверное, тоже смажу. Так, а чем же я смажу? Я возьму пензлик, оцей, який, наверное, уже у всіх есть, но <coughs> ничего страшного, у нас тоже уже есть. Так, трошечки олійки сюди налила. У мене така піалочка маленька. І давайте, погнали. І так трошки, щоб воно подзарумянилось. Подзарумянилось. Сейчас еще трошки попридавлюємо, щоб наверняка. Вот. Може, хто вибирає оттуда, знаєте, отак, ну, вишкалупує. Ну, я не вишкалупую, мені от інтересно именно отак. О, надо, бачите, трохи його просочить, отак, і тоді буде діло. О, минут на 7 в духовку 180, хай трошечки подтяне його. Жарим гриби. Так, там все шумить, пищить, зробила на середньому вогні, хай трошки там, значить, побалдіють. Берем, так як у нас невелика порція, я беру всього нічого, грам 50 сиру і беру отаку ветчину. Таку. Я беру небагато. Надо попробовать на трех кусочках, а там як дело пойдет. И нарезаю мелким кубиком.
Ух, як шипить, ух, як пищить. Так, нарізаю мелким кубиком ветчинку. Я потру на терке сир. Нічого, нам ще сир пригодиться, так що я далеко не откладую, і ви там тоже собі не откладуйте. Як ви относитесь вообще к соседям? Сейчас уже соседи уже не те. Вы заметили? Ну, не знаю, як ви, но я оце подумала, сейчас уже оці чати дома. Бог ти мой, всі переписуються. Боже, стільки негатива шльоться. Оце в той чат дома і думаєш, ёлки-палки, люди, коли ви стали такими невміняємими? Скажіть, пожалуйста. У нас усі, між прочим, у будинку, ну це так, не знаю. Я не знаю, чи дивляться. Надіюсь, що не дивляться ніхто. Вот. У нас у будинку, значит, делается чатик. Туда-сюда, давайте решать вопрос. Господи, заходишь через 3 месяца, все одни и те же сообщения, до сих пор решают вопрос. Так, ну, це же моя бездеятельность. Ладно. И перемешиваем, добавляю 2 чайные ложки майонеза. И сюда сыр из колбаской перемешиваем. Чуть-чуть можно добавить чесночка. Я не буду, потому що ще мені йти... Ой, мені ще йти до людей. Так що, понимаете, теж не хухри-мухри. Подивимося, як там наші булочки. Так. Ой, хорошо, уже підпеклися. Можна вже доставати. Достали булочки. І що я вам хочу сказати? Вниз. У мене тут остатки сладкі, конечно, но а що робити? Сюда, вниз, чуть-чуть кетчупа. Раз, раз, раз. Конечно, попіднімалися. Ну, хто, ну, чого воно так? Ну, правда, а що, чого воно так, як так повжимало. І тепер беремо і оце закладуємо сюди. Ух ти, ё-моё. І ще будемо відправляти зараз підсмажуватися. І туди, вовнутрь. Ой, яке хрустяще, а пахне як. Це будуть а-ля гарячі бутерброди. Ну як а-ля? Та вони і єсть. Колись гарячі бутерброди були дуже в моді. И все, кто не любили готовить, все приглашали друг друга на, правильно что? Правильно, горячие бутерброды. Горячие бутерброды делались очень легко. Кетчуп, майонез, сыр и вкусная колбаска. Но обязательно должна быть вкусная колбаска, потому что якщо колбаска не очень, то сиром ти нічого не спасеш. Хто що? Хто бере лучок, хто бере петрушку, хто бере, як я, можу взяти укропчик, можу взяти петрушечку. Петрушечка в мене мита, зберігання вже казала, можна неделю хранить і нічого з нею не буде. Уже розказувала, значить, помили, почистили петрушку, укроп, все. Потом взяли обичне полотенце бумажне, намочили, так його сжали, розложили, завернули, положили. Все, ніякої води нічого не додаємо і буде отаке бомбяус. Так що, я так, знаєте, люблю даже петрушку взяти отак, так, З'їсти і все. А що, кажуть, омоложає. Ну так а що, чо не молодиться? Достаем. Подрасплавився уже сирок. Сюда, де в мене така була штука, щоб його знімати. От оно. І викладуємо. Выкладывайте, выкладывайте. Те, кто надо, те придут, те, кто надо, все помоют. И что я делаю сейчас? Беру грибочки, які у мене тут есть. Сделаем как будто грибную полянку, понимаете? Ну як, как будто. Ой, удивила гарячими бутербродами. Не, не удивила, просто така задумка була. Гарячі бутерброди. Не бутербродами єдиними. Скоро суп будемо варити, не переживайте. Супи, борщі, ще все впереди. Ми тільки борщ доїли. Хух, еле вимучили вже той борщ. Оце вже коли на останках там остається, думаєш, ёлки-палки. І викинуть жалко, і відходів немає. Ні разу не доїдали борщ, щоб до конца, знаєте, і прям, ой, боже, як то вкусно. Угу, да, конечно. Это ж можна купити мариновані, а вони там буває такі, що один в один красиві. А якщо ви любите, допустим, щось начинить, ці ж грибочки можна і вовнутрь положить, правильно? Красиво ты вошла в мою грешную жизнь. Красиво ты ушла из нее. Так, я тим часом попробую бутербродики. Ну. Классический, вкусный, горячий бутерброд. А я бы ще, знаєте що? І ще б в середину покришила б грибов. І вообще було б во. Класс, все растаяло, все як всегда. Багет хрустящий. Чекаю вас тут. Ну, класно ж, вкусно. До нових зустрічей. Гарного настрою. Я тут, а ви там. Приходьте в гості. Пока!